Талановита творча юнь Рогатинщини знову у центрі уваги влади. Рогатинська міська рада уже втретє збирає учнівську молодь громади, аби відзначити її успіхи, цього разу у позашкільній освіті. Сесійна зала міської ради просто не могла вмістити такої кількості переможців, вихованців комунальних позашкільних закладів Рогатинських спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву, Центру дитячої та юнацької творчості, дитячої школи мистецтв імені Бориса Кудрика. Вони переможці та призери змагань, чемпіонатів, фестивалів, оглядів, форумів різних рівнів. Рогатинці є кращими серед кращих у кульовій стрільбі, настільному тенісі, у вокальному, хоровому, танцювальному, музичному, декоративно-ужитковому, художньому мистецтві, технічному дизайні, фотографії, військово-патріотичній підготовці. Усі вони – завтрашнє України, її надія.
Велика кількість дітей, талановитих педагогів, але я хотів би вам сказати, а чому це відбулося, чому воно так є? Які пріоритети для себе взяла міська рада, коли ми об'єдналися в єдину об'єднану громаду? Як було управляти, як це все було об'єднати, як рухатися далі? І по яких принципах, яка філософія мала бути управління нашою громадою? І ми вийшли з того, що це є родина. В родині, як в кожній сім'ї, ми найкраще віддаємо дітям, ми дбаємо про літніх людей, і ми хочемо жити в хорошій, добротній оселі. І тому для нас саме основне стало наші діти. І коли стояло питання, чи будемо ми фінансувати ШЕВ, чи буде у нас музична школа, чи збережемо ми на нашому бюджеті школу Олімпійського резерву, то навіть не стояло питання, що цього не має бути. Ми повинні розуміти були, що це для дітей. І сьогодні ми бачимо наш повний зал, бачимо багато наших талановитих педагогів, які свої таланти вміло передають нашим найкращим дітям. Ми гордимося вами. В цей час війни і в цей такий важкий час ви ведете війну на своєму фронті. Ви захищаєте і прославляєте нашу Рогатинщину, тому що ви своїми талантами показуєте, яка талановита Рогатинщина, які тут талановиті люди, і можна знайти на карті наш Рогатин не тільки в Україні, а й за кордоном, в інших місцях, інших. Тому дуже, дуже щиро дякую вам, що ви в нас є такі, а ми будемо старатися вкладувати в вас ресурс і розуміти, що вкладання коштів в дітей – це є вкладання в майбутнє.
Грамотами міського голови були нагороджені 43 дитини, 5 колективів та 34 наставника. Нагороди удостоївся і рій Рогатинці Рогатинського ліцею імені братів Рогатинців, який став переможцем на обласному етапі всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Команда рогатинців влаштувала під стінами Рогатинської міської ради показовий виступ зі строєвої підготовки.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Рій на місці! Стій! Рій, розійдись!
Нації! Смерть ворогам! Збройним силам України! Слава, слава, слава!